Дивись, ми ще отаку не показували. Дивись, ще така. Сюди.
Наталя Поночевна з донькою Алісою показують вироби, які разом зв'язали гачком. У дівчинки рідкісна орфанна хвороба, каже мама, втім обом до душі заняття творчістю.
Вона з усіх сил, як могла, так і допомагала. Нитки путала, забирала <laughs> все, що можна. Їй дуже сподобалося. Ось сніговика не випускай. Сьогодні зранку показує сніговика, каже, будемо тьоті нести.
Довкола новорічні іграшки, декор та картини – все це піврічна праця дітей з інвалідністю, які займалися в арт-хабі разом із керівницею громадської організації «Ми є поруч» Тетяною Волочай.
Ми проводимо творчий захід з нагоди ось саме Міжнародного дня людей з інвалідністю.
Частину цих витворів можна купити і так підтримати дітей, розповіла пані Тетяна. Додає, все зроблено з любов'ю. Як і літак Ярослава Данілова. Хлопчик каже, хотів би, щоб і для нього знайшовся покупець.
Вирізав із фанери. Я робив в школі на трудовому навчанні.
Святковий настрій діти разом з мамами створювали самі, розповідає Оксана Данілова. Говорить, в арт-хабі із сином займаються два місяці і вже мають результати.
І ви знаєте, на минулому уроці я, ну, він отак у мене постійно бігає, бігав, бігав, а от на минулому уроці він в мене сів і взяв олівець і почав малювати. Я, ну, просто була здивована, наскільки це був результат.
Дітей з інвалідністю підтримати може кожен, придбавши виріб, розповіла Тетяна Волочай. Обрати той, що сподобався, можна на її сторінці у соціальних мережах. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.